Доброго дня всім! Сьогодні ми присвятимо наше заняття Міжнародному дню захисту тварин. Захист тварин – це справа честі людей. Всесвітній день захисту тварин – це свято, покликаний допомогти братам нашим меншим знайти і відстояти своє право на захист. Справа стосується не тільки диких звірів, а й домашніх вихованців, адже відома величезна безліч випадків, коли кішки або собаки піддавалися насильству з боку господарів або виявлялися просто викинутими на вулицю. Таким чином, Всесвітній день захисту тварин – це дуже важливе свято, що грає відповідальну роль у формуванні особистості, адже доброта – це зовсім не складно. Допомога бездомному, по суті, це маленький крок для однієї людини, але величезний крок для всіх людей. Не ображайте тварин, бо вони також плачуть. Та не у всіх людей кам'яні серця. Ми знаємо, що у багатьох із вас є домашні улюбленці. Давайте подивимося чудові світлини.
Дітки, до нас завітали гості. Хто ж це?
Привіт, я Гавчик.
А я Мурчик. Няв.
Багато років назад нас приручили люди. Тепер ми без вас пропадемо. І завітали, щоб навчити або нагадати тобі, малюк, як за нами піклуватися.
Але навіть домашні тваринки можуть бути безпритульні. Послухайте розповідь котика, як це може статися.
Якщо не закрити вікно або фрамугу, тваринки через свій інтерес, що там за віконечком, можуть випригнути або вилетіти. Коли нас не вигулюють хазяїни, а дають можливість це робити самостійно. Коли люди переїжджають в інший будинок чи місто, а нас залишають самих. Коли нами погралися і викидають на вулицю.
Люди, ми вам довіряємо, не покидайте нас. На вулиці нас чекають жорстокість поганих людей, напади інших тварин, холод і голод, хвороби, укуси комах та небезпека від транспорту. І якщо вдома з вами ми живемо довго, то на вулиці на нас чекає короткий вік. Няв.
Дітки, ми ж хороші з вами і ніколи не зробимо того, що каже Гавчик і Мурчик, правда? Давайте заспокоїмо їх і нагодуємо. Також інших пухнастиків. Обери, що буде до вподоби песику? Кістка, корм або риба? Собачка все з'їсть, окрім рибки. Рибка йому не до вподоби. А що ж котик з'їсть? Мишку, рибку чи зерно? І мишку, і рибку з'їсть. А зерно він не полюбляє. А маленький хом'ячок чим буде ласувати? Зерном, насінням чи кісткою? Так, кістку він, напевно, не згризе. А чим ми нагодуємо папужку? Насінням, пшоном чи рибкою? Так, рибу він не буде клювати. А морська свинка що ж буде їсти? Травичку, овочі чи кістку? Напевно, кістка їй не до вподоби, так.
А ось равлик. Що ми йому дамо? М'ясо, овочі чи фрукти, чи травичку? Так, м'ясо равликам не до вподоби. Ось і сплять солодким сном наші пухнастики, задоволені і нагодовані.
Гав нас завжди погодує, полікує, помиє і погуляє з нами.
Але безпритульних тваринок ми, на жаль, не в змозі забрати до себе, але покращити їхнє життя ми можемо. Погодувати їх, допомогти притулком, зробити ліжаки та розповідати іншим про пошук притулків. Адже у притулках, хоч і доглядають за ними, але це не замінить їм домашнього затишку і тепла. Дітки, давайте разом завжди піклуватися про тваринок, щоб не були безпритульними вони. А зараз подивіться, хто ж це такі? Як звуть цього песика?
Навряд чи ви зараз знайдете у світі більш відому собаку, аніж наш вже легендарний пес Патрон.
Так, це пес Патрон.
Він вже встиг стати одним з символів війни з рашизмом. І в цьому відео ми розповімо вам про шлях цієї тваринки до неймовірної впізнаваності. Вангуємо, що скоро патронами своїх собак на честь нашого сьогоднішнього героя будуть називати не тільки в Україні, а й в усьому. Його відео йому виповнилося 2,5 роки. Він важить біля 4 кілограмів, і це ідеальна вага для його професії, адже для безпечного виявлення протипіхотних мін він має важити не більше 5 кілограмів. Історія патрона почалася з того, що у 2020 році його подарував своєму сину керівник піротехнічної групи ДСНС Чернігівської області Михайло Ілієв. Коли патрону виповнилося 6 місяців, Михайло вирішив взяти його з собою на роботу, помітивши його пошукові здібності. Собаку не тренували спеціально як сапера, але час від часу його навчали розпізнавати вибухові речовини. Власники планували зробити його виставковою собакою, але сама доля подарувала песику нове особливе покликання. І після початку вторгнення рашистів в Україну патрона стали долучати до розмінування територій. Офіційно, за даними Офісу президента, песик вже допоміг виявити 236 вибухових пристроїв. Перші публікації про патрона у ЗМІ з'явилися 15 березня, і він швидко став набирати популярність. Песик мав свої сторінки в інстаграмі та твіттері. 8 травня Володимир Зеленський нагородив патрона медаллю за віддану службу, а його хазяїна Михайла Ілієва орденом за мужність третьої ступені.
А зараз давайте разом потанцюємо з Патроном.
Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає.
Гав-гав-гав, ау! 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 Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав, ау! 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 Гав! Гав, гав! Ау! Гав! Закликає пес ау, помагайте ЗСУ, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав, ау! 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 Помагайте ЗСУ! Всі донатьте ЗСУ і вступайте ЗСУ! Гав-гав-гав, ау! Помагайте ЗСУ! Всі донатьте ЗСУ і вступайте ЗСУ! Всі донатьте ЗСУ і вступайте в ЗСУ!
З любов'ю до дітей.